Ось продовження, да? І тепер виходить, що їм потрібно ще раз звернутися до суду, щоб поновити собі строк, щоб суд надав, але суд надає це тільки з поважних причин, а перебування за кордоном не є поважна причина, щоб суд подав, надав додатковий строк для прийняття спадщини, щоб після цього можна було звернутися до нотаріуса протягом там <clears throat> трьох місяців, як суд встановить. Мені, звичайно, не хочеться вірити, що, як каже клієнтка, вона консультувалася у нотаріуса, який виїхав з України і живе в Німеччині, і сказав, що чекайте якийсь новий закон, читайте якісь роз'яснення, я не знаю які, і мені здається, хочеться вірити, що це не так проконсультували, а так клієнтка почула і вирішила чомусь не звертатись до українського нотаріуса, а спадщину, не знаю, в Німеччині отримати вона хотіла, я не знаю як, або в Гуглі, як завжди, не читалась в Гуглі, це теж мій біль. Тому така історія, маючи рішення суду, ще потрібно ще раз іти до суду.